Слухай, йди сюди, йди сюди. Та хватить знімати, положи ту камеру, блін. Блядь, скільки можуть стояти ці коври? 2 на 3, 3 ж. Блядь, ти що, ти чуєш мене, блядь, положи ту камеру, блядь, тобі сказав. Ти що, прикалуєшся? 2 на 3, скільки вони можуть тут стояти? Я ще місяць назад просив їх продати, більше нема коврів. Тільки 2 на 3, 3 штуки залишились абстракції.
Ну то сам попробуй продай їх.
Бля, ну в тебе що, голова для того, щоб тільки їсти туди? Ну дивися сюди, а ну показуй сюди. 2 на 3, абстракція, мікрофібра. Осталося тільки 3 штуки коврів. Вже мали їх продати 100 років назад. А от дивіться, 2 на 3, ціна буде 3,5 з мікрофібри. Дивіться сюди. Шикарний мармур, 2 на 3. Що так важко? 2 на 3, 3,5, доставочка безкоштовна. Ще й з бахромою. Подивіться сюди, будь ласка. Натуральна коврова основа. Бомбезний килимочок. Залишилося тільки 3 штуки. Хмельницький продає за 3,5. І доставочка безкоштовна. Все, килими України.